Синьо-жовті кольори – це не просто поєднання фарб, це символ нашої землі і нашого неба, нашої свободи та гідності. Щороку двадцять третього та двадцять четвертого серпня ми вшановуємо Державний прапор України, символ єдності та сили, під яким виборюємо майбутнє та головне свято нашої країни – День Незалежності. Сьогодні ці дати мають особливе значення. Вони нагадують нам, що незалежність – це не даність, а здобуток, який ми щодня відстоюємо. З нагоди свят бажаємо українцям незламності, віри у перемогу та світлого майбутнього для України. Пишаємось нашим прапором, цінуємо незалежність і разом крокуємо до перемоги. Ходімо, дізнаємось побажання людей.
Щиро вітаю нашу Україну з Днем прапора, з Днем Незалежності України. Бажаю нам всім миру, перемоги і незламної віри в наше світле майбутнє.
Щиро вітаємо всіх українців з Днем прапора. Нехай скорим часом у нас буде перемога.
Слава Україні!
Героям слава!
Я вітаю всіх українців, особливо тих, які зараз на Сході. Тому що якби не вони, ми б тут зараз не ходили. Ні в вишиванках, ні. Завдяки їм ми маємо свято. Це єдине, що можу сказати.
А що побажали українцям у цей день?
Та перемоги. Перемоги, щоб вже нарешті повернулися всі додому, всіх, які ми тут чекаємо. Основне, мені здається, що зараз це бажання для всіх одне – перемога.
Вітаю Україну з Днем прапора, з Днем Незалежності, щоб був мир в світі, щоб все було добре, чисте небо над головою і щоб була радість в Україні.
Нехай це завжди в нашій державі це свято буває, на, на віки ніколи не щезає, нехай в любові кожен один одного полюбляє, чи не цурає, гордині немає, всіх найкращих побажань, нехай Україна розцвітає.
Шановні громадянини, з Днем Незалежності вітаю! Перемоги!
Я бажаю всім миру і швидкої перемоги, а вона в нас буде. Я в це вірю. І молитися, щоб вона була якнайскорше.
Вітаю всіх українців з цим днем, днем нашого прапора, днем наших символів, нашої свободи.
А що побажали українцям?
Терпіння і мирного неба.
Дорогі мої золочів'яни, вони мені всі знають, я вас всіх вітаю з таким прекрасним днем, Днем прапора, Днем Незалежності. Ми вистоїмо, переможемо, все буде добре. Віримо, надіємося, любимо. Всім добра, злагоди і миру.